Почали дивитися, <laughs> поржали та виключили.
Ага, да, да.
<laughs>
Як українське майже, да.
Капець. Так.
Ага. <laughs>
Все. Так, любі друзі, етер пішов.
Все?
Так, все, етер пішов, дружик, можеш натискати.
Мгм.
Дякую, що натис. А то б я тупаків нагнав би, як завжди. Я вмію.
У тебе мало часу, щоб до мене дістатись, бо сонце взірвало твоє скло.
На. Та я бачу. Норм...
Кажи, коли кажи, коли ти ready.
Давай. Я готовий.
Так, раз, два, три, побіг прямо. Біжи, біжи. Упс!
Okay, what are we even trying to achieve?
Нормально, нормально. Бачиш, воно мене не чіпляє.
Є?
Так, так.
Sun is about to go supernova.
Окей.
Yeah, I can detect some crankiness in the air.
Суп... А, ще й супернова.
Our mission is to neutralize the core, or the entire planetary system will be obliterated.
Мгм.
Oh, what a lovely premise, Mio!
Так. Ох. Ну це реально стрьомно, шановні друзі.
Якийсь кінець світу. О!
Так. Ти що? Блін, ну чесно, менше всього я хотів би опинитись в цій.
Ось скло.
Та я бачу, бачу, я ж став. Нам якось за цими роботами треба ховатись.
No veggies for the lab people today.
Так, мабуть, за робота. Прячься.
Є, є, є. А куди нам?
Прямо.
Отуди, вперед.
О!
Рухайся, рухайся. Ага.
Біле. О, ні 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 ні, лучше тут пересидіть.
Стоїмо. Угу. До біса стрьомний рівень.
Ага.
Отут можна перечекати за будівлями.
Ага.
Так, тут КПКшки нам треба. ПКшки, ПКшки тут.
Ага.
А, тут скло.
What isn't this concept? Oh, crap! Brace yourself!
Оце я вчасно зупинився.
Мгм.
Знову вч... Ох ти що, ти що?
О! Чуть не одрізало ку шматочок.
Угу. Блін.
О! А, там треба підняти
Ні.
щось треба підняти.
Давай подумаємо.
Да.
А якщо рашем спробувати?
Ну, давай спробуємо.
Ні.
Ні, воно не достає.
Як же ж? А що воно від нас хоче?
У ці двері треба під От, та ти не помер, ти десь там зачепився. Внизу.
Ох, мене стрім лагає.
Ну-ка. Ні.
У мене стрім якогось дідка ляга... Ля... ля...